Фімо, якщо ви ставитиметеся до людей так, як вони того заслуговують, ви нічого не продасте. Дайте їм відчути, немов ви їх поважаєте. Це їм сподобається, і саме тоді настане той самий момент робити продажі. Ой вей, це найкраще пояснення за все моє життя. Ні-ні-ні, Фімо, я таки сьогодні нічого не купую.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Виявляється, щоб зв'язати светр, потрібні 3 вівці. Ти це знала? Ні, я навіть не здогадувалася, що вони можуть в'язати. В'язень відбув свій термін і вийшов на волю. Рідні, щоб наставити на шлях праведний, прилаштували його до однієї з протестантських церков. До слова сказати, був цей чоловік великим, коренастим, з пудовими кулаками. Так от, дали йому від церкви завдання поширювати журнали. Через тиждень він звітує, роздав за день по 150 журналів. Уся церква в шоці. Як вони за день максимум по 2 журнали, а він 150? Прийшли перевірити, як він це робить. Іде перехожий, чоловік до нього підходить. Жити хочеш? Бери журнал. Віряни йому пояснюють. Дядьку Степане, не можна людей лякати. Змініть підхід. Наступного місяця він у 2 рази більше роздав. Перевіряють. Чоловік підходить до перехожого, запитує. Ви не хочете померти? Тоді беріть журнал. Зустрічаються два проктологи. Один іншому каже, ти знаєш, у нашого заввідділення манія величі. Що це ти взяв? А він учора каже, піду до церкви, Богові свічку поставлю.